Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні у нас меню якраз те, що ви любите. Це в нас розіграш мега-контейнера. Будемо сьогодні крутити цю рулетку до головної нагороди. Сподіваємось, що вона нам випаде не останнім призом, а оці 10 контосиків мені випадуть раніше, і я з них залутаю якусь круту тему. Тому що відкривати всю рулетку трошки, чесно кажучи, дороговато. Я порахував, це десь приблизно 35 тисяч золота за 25 прокрутів. Але ви мене знаєте, що я не зупинюсь, і якщо я виб'ю останню нагороду останньою, то так вже і воно буде, вже заскамлять нас по повній програмі. Коротше, сьогодні буде дуже цікаво. З вас, як завжди, лайки, з мене гарний контент. І перед основною частиною цього відео хотів вам нагадати, що якщо ви плануєте купувати в танках золото, контейнери, самі танчики, будь-що з преміум магазину, ви це можете робити максимально вигідно через магазин AppGallery. Там найнижчі ціни, якщо порівняти з якимось Play Market, Steam або App Store, то в AppGallery прям ціни максимально шикарні. В липні місяці проходять круті акції на купони, тобто ви можете зайти за першим посиланням в описі до цього відео, забрати собі купони на знижку, на донат, на будь-що в танках. Тобто ви забираєте собі купончики, їх є 5 видів, є щотижневі купони, які можна забрати кожного тижня протягом липня місяця. Це купони 85 гривень знижки, 162 та 406 гривень. І далі, в залежності від суми купівлі чогось в танках, вам буде певний купон юзатися. Наприклад, хочете купити щось там на 450 гривень, вам заюзається купон на 85 гривень знижки. І те, що ви в Play Market купили б за 450, в AppGallery ви купите за 365, якщо я правильно порахував. Ось, і також є ще щомісячні купони, вони найбільш вигідні, їх можна забрати один раз протягом липня місяця, це 85 гривень знижки і 121 гривня знижки на покупку відповідно від 296 або від 484 гривень. Ну, наприклад, ви хочете купити бойову перепустку, яка в Play Market коштує там 300 гривень. В AppGallery вам юзається купон і ви купуєте її за 215. Там би віддали 300, там би віддасте 215 і будете мати одне й те саме. Ось така штука. Якщо у вас AppGallery не скачана, якщо ви ще раніше не приймали участь в їхніх оцих купонах, то в описі до цього відео перше посилання, гортаєте в самий низ сторінки і там є, бачите, написано how to claim and use AppGallery coupons. Натискаєте туди, там є інструкція, як скачати AppGallery. Качаєте AppGallery, звідти качаєте танчики і через танчики, скачані через AppGallery, обов'язково так, через преміум магазин, як зазвичай все купуєте, завчасно забираєте купони, вони автоматично вам будуть юзатися. Нічого складного немає, якщо якісь труднощі виникають, друге посилання в описі, це підтримка AppGallery, можете їм написати, і вони ваші проблеми вирішать, якщо у вас щось пішло не так. Добре, а ми з вами переходимо безпосередньо до відкриття контосиків. Полетіли. Перші прокрути найвигідніші. Чесно кажучи, я якби не вів канал, я би крутив тільки перші 2-4 рази, сподіваючись, що мені випаде максимальна нагорода. Але як же солідних танкістів бліцовських залишити без контенту? Контейнер з кастомізацією. Найкраще, що могло випасти об'єктивно. Зараз я, чекайте, ще подивлю шанс на головну нагороду, скільки там взагалі є шанс.
Я знаю, що ми 99,9% будемо сидіти до кінця відео, до кінця виходить цієї рулетки, і останнім прокрутом я виб'ю головну нагороду. Зазвичай в відосах все відбувається так. Ну, але, можливо, сьогодні пощастить. І, до речі, друзі, якщо вам подобається відкриття контосів від мене в моєму виконанні, то в описі до цього відео або в підказках до цього відео там є плейлист по відкриттю контейнерів. Там є безліч відосів, різні контейнери, рулетки, що там тільки немає. Заходьте, кайфуйте. Я не перший вже, не першу, певно, не перший десяток разів на цю всю історію скамлюсь, тому відосів по цій тематиці досить багато. Ось, дивимося, що в нас, мегаконтейнер. <laughs> А що це за шанс такий прекрасний? 8 тисячних відсотка, розумієте? 8 тисячних одного відсотка. Ну це смішно, це що? Це, блін, це взагалі який-то скам. Це 10 мегаконтосів випадає на перший прокрут, тільки 8 людей вибиває зі 100 тисяч, якщо я правильно порахував. Блін, походу правильно порахував. <laughs> Походу 8 людей зі 100 тисяч, ну це жорстко. <laughs> Да, ладненько. Давайте, шанс може зараз трошки підросте, як ми пару раз покрутимо. <laughs> Але це дуже жорстко. Так, містичні контосики. У мене досі мій челендж в дії. Я хочу з містичних контосів достати максимальну нагороду. Хочу достати звідси колись хоча б якісь 100 тисяч голди, щоб все було круто. Так, хоп. Так, я не знаю, не було в мене, певно, цього. Чи був? Зараз ми подивимося, чи золото стало більше чи менше. Ось, ну, якби колись був, я щось продав, не грав на ньому, але на даний момент не знаю, чи був. В будь-якому випадку, якщо не було, то впав назад, якщо був, то впала компенсація 7500. А, впала компенсація 7500. Непогано, непогано. І не якась п'ятірка випала нещасна, випала десяточка, компенсація за десяточку крута. Так, далі контейнер пісочниця. Тут якісь низькорівневі премтанки падають, здається. Там була прям рулетка окремо на цю пісочницю, але я подумав, що це не дуже цікаво, тому я не знімав відоска. Думаю, блін, зараз якийсь малишів понабрати, ну реально, кому воно треба. Я там не граю, думаю, багато з вас не грають теж. Ага, може випасти випадковий танк 2-4 рівня. Та ти що, імба. 5%. Ага, це як містичний, типу, тільки без золота і танки суто не низьких рівнів. Ясненько. Хоп-хоп. Ні, фігня якась нападла, несерйозно. Поїхали далі. 250 голди. Ну, поки дешево, насправді. Поки я в непоганому плюсі. По-хорошому би зараз на даний момент би зупинитися. Поки ми в хорошому плюсі. Але ні, так діла не робляться. Сказав крутити до головної нагороди, значить крутимо. <laughs> От. Але загалом, якщо ти вибив якогось там, як я вибив якогось другого, так, здається, прокрута, чи з третього, ми вибили там 10 рівня, компенсацію 7500, то поки ти просто на халяву там пішов плюс, ну треба закінчувати скам. О, так, а ну, що за імба мені випаде? А ну давай, що випаде?
Кехо. А в мене наче був кехо колись. Десь я його собі, здається, отримав. Ладно, потім, якщо там і дали, то там якась мінімальна компенсація. Насправді, навіть танки маленького рівня мені трошки би знадобились, бо у нас на каналі рубрика «Майстер всіх танків гри». Я там щось на 400 з лишнім вже танків взяв майстра. Ще хочу взяти на інших танках. І отакого піска я, ясно, що не купував в магазині. Якби вони мені нападали з якогось контосів, це було прикольно. Це одразу були плюс танки на взяття майстра на стрімах. 370. Давай, ще разочок. Хоп. Хоп, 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 хоп. Що в нас тут? А, треба шанс подивитися зараз. Зараз глянемо шанс. Тут, до речі, 5% це один з 20 контосів, тільки маленький примтанк падає. Не знаю, можна було, мені здається, зробити 10. 10% шанс, тому що, ну, блін, ну це ж низькі рівні, ну серйозно, це другий, четвертий рівень. Можна було б замутити більш шанс. Ну, мені поки щастить, бо я вже два рази попав в 5%. Ось, але можна було б і більше замутити. Так, якийсь третій рівень. Я, друзі, не сильно там розбираюсь, я супер-ультра рідко граю нижче якогось там шостого рівня. Скільки шанс? Та ти що, як підріс шанс? Дивіться, 0,02 1%. Та ти що? <laughs> Це скільки? Дві людини на 10 тисяч? На 10 тисяч прокрутів. Жирно. Ні, ну мені так не крутять, тому я не попаду в то число, ви можете не сподіватися. Я теж думав, що коли в мене буде великий канал, розробники почнуть мені крутити. І я буду просто ці танки лутати пачками, але щось, друзі, щось пішло не за планом. І щось воно якось не так працює, як я думав. <laughs> Так, давайте цей ще один контосик. Там саме жир нападає, звичайно, з мегаконтосів. З мегаконтосів реально я от відкривав, мені нормально падло. Там золото сипе, там все як положено. Тому може бути таке, що ми будемо в мінусі по цим всім контосам, так? Але коли ми зробимо останній прокрут і за 2500 виб'ємо мегаконтоси, ну, бо я так налаштовуюсь на гірший сценарій, на більш неоптимістичний, то тоді ми можемо окупитися і навіть вийти в плюс. Бо десь мегаконтейнерів там реально може жир нападати. Так, дикий мед, дякую. Не знаю, ці контейнери кастомізації, для чого їх ставити? Ну, реально, ну є люди, от напишіть в коментарях, от є люди серед вас, хто крутить спеціально ці кастомні контейнери заради якоїсь аватарки. Ну ладно, там ще якийсь прикольний фон профіля, і то спеціально пробувати вибивати фон профіля, ну блін, ну подивіться, скільки тут може всього випасти. Спеціально звідси щось конкретне вибивати, ну це дуже, дуже така собі ідея, мені здається. Дуже маловірогідна, як ти там не старайся, як ти не потій.
В результаті то ж ти хоч не виб'єш, бо там 300 нагород. Так, ще один пісочний контосик. Ну, тут вже ми два сертифікати вибили, два якісь пісочних танка собі отримали. Вже більше нам сертифікат не випаде. Знаю ці приколи. Якщо два одразу дали, це знаєте, як в казино тебе заманили, одразу дали трошки виграти, щоб ти відчув, що ти можеш, тут реально дають щось. Ось, і ти далі ще більше грошей заносиш. О, ще підріс трошки шанс. Але все одно він мізерний. Він ультрамізерний, тому, скоріше за все, 10 мега контосів буде з останнього прокрута. Щось я так підозрюю. Містичний контосик, хопачки, давай. Золото, хоча б скільки золота. Так, дякую. О, 500, це ще нормально, до речі. Непогано. Три нагороди вже вибили. Зараз якісь містичні, певно, випадуть. Або збери їх усі, давай збери їх усі. Оп. Ні, ну я був близько. Добре, давайте ще три. Так. 50 тисяч срібла, та ти що? А це тут нагороди жирні дають. Так, ще 50 тисяч срібла. Оце заживу, та ти що, я не знаю. Це просто скарб. І 75 тисяч срібла. Засипали мене сріблом, тепер можу обмазатись ним. Ну ми, до речі, досі в плюсі. <laughs> Через ту компенсацію за там 10 рівня, за об'єкта, ми ще досі в плюсі. Так, чорні скриньки пішли. Зараз потім підуть збери їх усі, а потім тільки інші нагороди. Я знаю, це зазвичай так. Давай вище рівнем, вище. О, другого рівня і 400 голди. Непогано. Другий рівень. Давай звідси четвертий. Четвертий, давай. Ні. Ну ладно, 700 голди теж нормально. Непогано. Далі, першого рівня. Тут не випаде, вище рівнем не випаде. Не відчуваю. Ні, погано відчував, значить. Блін, що щастить сьогодні? Дивіться, майже з якогось кожного контоса щось тут випадає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, третій рівень. Давай п'ятий, п'ятий звідси одразу. Давай п'ятого. Ні, ну, але 900 голди. Блін, ну це жир. 900 голди це жир. А там ще щось знизу мій малює, що мені буде давати якогось ще контоса колись буде давати. Якщо я цих чорних скриньок побільше відкриваю, то ще мені там щось дадуть. Так, і 200 золота. Ну непогано. Непогано. Навіть не шкода 1000 голди віддавати за прокрутку, але дійсно щось падає сьогодні. Хоп. Контейнер сюрприз. Давай. Астрон Рекс. Ні. Навіть ніякого золота не дало. Я щось переплутав, я думав, що це якийсь розкішний контейнер. Я щось дивився так нагороди. Я чомусь подумав, що це розкішний. Ну, той, з якого там 20% випадає танк, а 80% випадає скількись там золота. Так, чорна скринька ще, давай, погнали.
Хоп. 200. Таке, давай одразу третього рівня контосик сюди, щоб було гарно, давай. Ні, не хоче. Не хоче. Походу, удача закінчилась, друзі. <laughs> Походу, удача реально закінчилась. Так, що в нас тут ще? Ну да, зараз оце буде падати, оце. А потім тільки в кінці буде падати ще мегаконтоси. 0,3%, ну, мало шансів, дуже мало шансів. 0,3% це смішно, хоча б якісь пару відсотків вже на прокрут давали б. Тим паче, що це вже прокрути такі не дешеві, вони там по 2000 голди коштують. Да, понятненько. До речі, збери їх усі мало стати вигідніше крутити, бо там багато танків колекційні попереводили. І, можливо. О, дивіться, бачите? Я думав, що ні. Я думав, зараз бери їх усі, потім сюрприз, а потім тільки мегаконтоси будуть падати. Так, розминочка. Розминочка перед головною нагородою мегаконтосів. Перед 10 штуками. Давай, насип звідси якусь п'ятерочку золота. Давай, будь ласка. Оп, 300. Ну таке. Ну таке. Скільки тут максимально дають? Ану покажи. Максимально. Ага, 100 тисяч дають. Ну мені скільки не падло. <laughs> Мені щось там 5 тисяч, здається, падло максимально. Якщо я не помиляюсь. 200 прокрутик, поїхали. Так. Один мегаконтосик. За 200. Класно. За 201. Ні, ну воно в середньому нормально вийде. В середньому вийде нормально. Мені здається, що ми з 10 останніх окупимося непогано. Ми зараз там мінус 1500 голди всього-навсього. От, але мені здається, що ми коли 10 останніх виб'ємо, там почнеться двіж. От там почнеться двіжуха, там буде багато реально нормально золота. Я сподіваюся, по крайній мірі, на це. Або якісь компенсації. І ми підемо в плюс. 2500 трошки жирно, а скільки далі? Ага, там тільки дорожче стає. Понятно. Сюрприз, давай. Хоп. Ні. Щось сюрприз довго лежить, щось не випадає. 300 голди нечасних, блін. Ну ні, ну так добре стартанули, я вже мінус 6 тисяч, ну йолки. Ну не може такого бути. Ну я вже був один момент в плюсі на скільки там, на 6 чи на 7 тисяч. Будь ласка, не підведи мене. 250, та капець якийсь. Ой, скільки на головну нагороду? Досі 1,3%. Дивіться, прокрути вже коштують, що мене можна продати, ще не вистачить. А шанс все одно супер мінімальний. Ну, трендець.
Ну, трендюліна, так. Давай далі. Що тут? Ну, 100 тисяч голди дай. О, 1250, непогано. Непогано. І містичний. А ну, містичний. Що скажеш? Ну, містичний не заканав. <laughs> Погнали, трошечки ще нагород залишилось. Ну це не така довга рулетка. Пам'ятаєте, ми нещодавно крутили рулетку, в якій 111 прокрутів було. Ото було жирно. Там аж дві частини довелось знімати. Бо в одне відео не влізло. То, в принципі, швидко. Так, контейнер. 500 золота. Ну, приємно, що з таких контейнерів хоча б золото дають іноді. З деяких дають золото, з деяких ні. Але там, де не дають танка, там дають гарантовано золото. Ну, в тих контейнерах, де передбачено золото. Опачки. Давай ще. Ну і все, як я й думав, ми останньою нагородою, походу, виб'ємо ці 10 контосів. А до того нічого не буде. 300 голди і містичний контос. Давай звідси 100 тисяч голди, давай. Давай. Угу. Ну майже, трошки не вистачило. Так, що по шансам? 10% на 10 і 90% на 2. Угу. Хто сумнівався? Є, друзі, в коментарях. Глядачі, які сумнівались, що ви скажете? Хтось сумнівається, що мені з останньої коробки випаде головна нагорода, що я буду всю рулетку крутити, щоб вибити головну нагороду. Я, наприклад, не сумнівався, ані капельки. Хоп, що це тут дає? Ключ від контейнера. Ключ на голду можна обміняти або почекати, поки якийсь там контос випаде. Так, 10 мегаконтейнерів. Переходимо, друзі, до головної нагороди. Наразі ми в мінусі, але давайте ми не будемо поки відкривати всі карти. Зараз ми довідкриваємо контоси і ми подивимось, чи ми в мінусі, чи ми все ж таки якимось чудом вийдемо в плюс. 250 голди мінімалка, несерйозно. Давай щось крутіше, будь ласка. Хороше, хороше щось випаде. 300 голди, ну таке. Але є чорна скринька, є шанс на неї, давай. Ні, нема шансу. Нема шансу. Давай далі. Ще якийсь талісман голди випадає, ще, певно, 1000 голди іноді дається. А, певно, тоді 1250, це 1000 була талісманом, а я вже порадів, ну да. <laughs> Я вже встиг порадіти. В результаті це чисто талісманом випало. 300, ну та капець, ну дай хоча б якісь пару тисяч разочок. Ну так все добре починалося, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть. О, 1500, і за цього компенсація. Якісь там 500 голди чи скільки, ну, по-любому за нього якась компенсація. Добре, далі.
Так, 1300. Ну, це, певно, по талісманам якраз 1000. Тут, певно, що не малює, коли ти в магазині відкриваєш, тут знизу не малює ці талісмани. Ну, все, я відкрив, да? А ні, ще є, ще є. Ой, відчуваю, що ми в мінусі. Не прям дуже сильно, але відчуваю, що трошки в мінусі. Да, я сподівався, що з цих 10 реально щось жирне випаде. О, оце нормально. Таке в мене, здається, був. Здається, мій звідкись падав, якщо не помиляюсь. Може ні. О, другий рівень ще. Давай ще другий. Скільки бонусом даються контосів. Ну, блін, з другого рівня падає те саме щось перше. Ну реально, це мене так вибішує, що просто капець. Ще є контоси, я не знаю, я вже думав, що вже останні два контоси назад, а вони десь ще звідкись є. 1000 золота, ну це талісман, певно, да? О, все. А, класно. Я залишився, друзі, в мінус 10 тисяч голди. <laughs> Був плюс 6 чи 7 в один момент. І залишився з нічим. Ну да, 3750 дали за цю компенсацію. А оцього кошмара в мене десь не було, походу. Я колись продавав, скоріше за все. Бо я його отримав в івенті, ще десь в 20-му році, здається, був івент, я його там отримав. Ну, коротше, таке. Який висновок? Який висновок? Потрібно вчасно вміти зупинятися, потрібно було отримати компенсацію за десятку. Сказав все, до побачення, відео закінчене, і довольний пішов, бо наварив на халяву 7 тисяч голди. От, а так я загрався, як завжди, і ні до чого хорошого це мене не привело, я залишився мінус 10 тисяч голди. Але я сподіваюся, що хоча б під цим відео буде 1000 лайків, і мені не буде від того так сумно. Ось, дякую, друзі, що дивитесь, дякую вам за підтримку каналу. Побачимось ми з вами в наступному відео, а поки ви можете тут на екрані пошукати і різні плейлисти для вас, різні відоски. Дивіться, там цікаво, там і контейнери, і огляди танків, що там тільки немає. Якщо ви любите blitz, то ви на каналі знайдете чим себе зайняти. Все, обіймаю вас, побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока.